Один загиблий, вже двадцять шість потерпілих. Такі наслідки атаки на Дніпро. Серія вибухів у місті пролунала на світанку. Понівечено багатоповерхівку і приватні будинки. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з нами наживо. Олю, доброго ранку, якщо можна так сказати. Чи вдалося вже загасити вогонь і в якому стані потерпілі?
Нато, вітаю. Так, ми зараз біля багатоповерхівки, яка після ракетного удару горіла. От, як бачимо, вогонь вже загасили, проте рятувальники досі оглядають оселі та всі конструкції. Наразі туди нікого не пускають. Жителі збираються і чекають якихось новин та дозволу зайти всередину. Як стало відомо з офіційних джерел, тут дивом минулося без загиблих. Щодо даних на цю мить, взагалом внаслідок комбінованої масованої атаки по області одна людина загинула і станом на зараз вже двадцять шість поранених, чотирнадцять перебувають у лікарнях, решта вже після надання медичної допомоги вдома. І відомо, що один чоловік у тяжкому стані, йому п'ятдесят п'ять років, на жаль, має опіки сімдесят відсотків тіла. За його життя нині борються медики. Скажу, що це була просто страшна ніч, бо спочатку летіли шахеди, кілька хвиль була ця атака, а вже на світанку окупанти запустили ракети. Відомо, що є руйнування і у Дніпрі, і в передмісті, і в Павлограді, на підприємствах пожежі. У самому обласному центрі досі підраховують збитки. Ми бачили просто десятки понівечених багатоповерхівок. Тут влітали вікна. Люди кажуть також, що потрощені, потрощені дахи. Відомо, що також внаслідок атаки два приватні будинки серйозно понівечено та розпочалися пожежі. І ось що розповідають люди про цю атаку.
Вибухало все навколо, всі скло сипалось, дим був, тобто я не знаю, які там пошкодження, але, звісно, пошкодження. Я схватила двох кішок і халат і побігла.
Дуже гучно, кожні десять-п'ятнадцять хвилин були вибухи шахедів, а потім балістика. Страшна ніч була, мабуть, одна з найстрашніших. В коридорі були. Тому що навіть, не знаю, страшно було йти до бомбосховища.
І відомо, що оборонцям неба вдалося збити тридцять дев'ять шахедів, що ворог спрямував на область. Докладніше про наслідки цієї атаки та стан поранених розкажемо у наступних випусках. НАТО.
Олю, дякуємо за інформацію. Дніпро сьогодні зазнало масованого комбінованого удару. Вже один загиблий і двадцять шість поранених. Кількість травмованих зросла від ранку. Дякую, Олю.